Яка наразі ситуація з онкологічними захворюваннями в Миколаївській області взагалі? Про вік можемо щось говорити? Наскільки поширене це захворювання? Добрий день, друзі! Продовжуємо наші ефіри. Говоримо про ситуацію в Миколаєві та Миколаївській області. І сьогодні з нами Святослав Ромасюнь, лікар, онкохірург, мамолог. І говоримо про здоров'я взагалі та жіноче здоров'я зокрема. Добрий день, Святослав Петрович.
Добрий день.
Раді вітати вас у нашій студії.
Добрий день.
Ну і для початку, напевно, не знаю, можливо, для вступу в якості якоїсь ілюстрації, яку ситуацію зараз маємо в Миколаївській області, в місті Миколаєві з онкологічними захворюваннями?
Ну, на сьогодні головне, що у нашому місті продовжує працювати наш обласний центр онкології, який надає, надає всю потрібну допомогу. Дякуючи Богу, війна не завадила нам працювати, тобто у нас залишився майже весь колектив. Тому весь спектр надання комбінованого комплексного лікування онкологічним хворим ми як надавали, так надаємо, так і будемо продовжувати надавати.
Я перепрошую, це дуже важливе уточнення, тому що ми пам'ятаємо, що от, власне, повномасштабне вторгнення, воно серед іншого запам'яталося миколаївцям тим, що от саме цей трикутник в Інгульському районі, де у нас знаходиться обласна дитяча лікарня, онкологічний центр, обласна офтальмологічна лікарня, туди була маса прильотів. Тому уточнення, що ви продовжуєте працювати.
Так, ми продовжуємо працювати. На той час ми надавали допомогу пораненим і продовжували працювати як в штатному режимі, так і надавали завжди допомогу пораненим, які на той час було немало.
Ну, я навіть не про це, я перепрошую, я про те, чи, чи збереглася технічна можливість працювати, чи зберігся персонал, і ви говорите про те, що все це є і має місце бути.
Абсолютно. Все, все це є, і, і технічно наше устаткування, і персонал майже весь зберігся, і ми працюємо.
Давайте, можливо, ще одне невелике уточнення. Ми вас представляємо як лікаря-мамолога. Можливо, тоді трошки про вашу спеціалізацію, чим безпосередньо от в онкологічному центрі ви займаєтесь і ваші колеги.
Ну, я завідувач Центру здоров'я жінки Миколаївського обласного центру онкології. Центр здоров'я жінки включає в себе два підрозділи. Це мамологічний підрозділ та гінекологічний підрозділ. Тобто Центр здоров'я жінки в повному обсязі займається хірургічним лікуванням онкологічних захворювань жінок.
І якщо також можливо, все-таки декілька цифр, щоб ми розуміли, от сьогодні, на фоні війни, на фоні того, що значна частина миколаївців від'їхала з міста, яку маємо, які маємо показники по захворюванню, яку маємо статистику.
Ну, взагалі, звичайно, війна багато що змінила. Тобто це не секрет, що великі міграційні процеси, багато жінок виїхало, і е, це е, змінює е, трошки статистику. Вона, ну, не стає настільки е, точною, можливо, тому що, тому що неможливо у всіх жінок виявити, контролювати, лікувати конкретно в нашій лікарні. А взагалі, що стосується захворювань онкологічних, вони нікуди не ділися і вони дуже розповсюджені. Ну, про цифри. На першому місці в структурі захворюваності онкологічному жінок, як був рак молочної залози, так він і залишився. В чоловіків, як на першому місці був рак передміхурової залози та легень, так він і залишився. Взагалі, в світі захворюваність дуже поширена. Ну, наприклад, в світі кожен рік, це я можу сказати на прикладі минулого року, виявляється дві цілих три десятих мільйона захворювань на рак молочної залози. Біля сімсот тисяч жінок помирає від раку молочної залози в світі в цілому. В Україні це теж вражаючі цифри. Наприклад, я скажу, що на прикладі от вісімнадцятого року, це ще в доковідний час, в нас зареєстровано було п'ятнадцять тисяч, п'ятнадцять тисяч сімнадцять хворих на рак молочної залози.
Це в області.
Це в Україні. В Україні.
Угу.
Тобто це для розуміння, кожну добу реєструвався сорок один випадок на рак молочної залози. Кожну добу. Тобто проблема, звичайно, велика. І м- потім, пам'ятаємо, ковід, проблеми з пересуванням, це завадило нам в деякому плані виявлення цих всіх хворих, тому що жінкам було важко пересуватись, були, як пам'ятаєте, локдауни, не можна було. І тому статистично дещо спад захворюваності, тому що вже в двадцятому році ми маємо по Україні дванадцять тисяч вісімсот двадцять чотири захворівші жінки. Але це м, статистично на бумазі, не всі звернулись, не всіх виявили. Це є проблема. Зараз війна. Ці цифри будуть...
Так я перепрошую, от е, я от коли ставив питання про війну, то я ну, виходив з того, що дивіться, а, обстріли, переміщення людей, загибель людей, люди втрачали все, що вони там, втрачали близьких в першу чергу, втрачали все, що вони нажили там, за, і, і ще їх, ну, власне, да, предки нажили. От, і, і це все величезне емоціональне потрясіння. Ну, воно ж не могло само по собі впливати на, взагалі на здоров'я людей, ну і в тому числі, можливо, якось стимулювало і е, такі страшні захворювання, як захворювання на рак.
Е, ну, насправді, дійсно, емоційні потрясіння, вони провокують загострення хронічних, хронічних хвороб. Рак, тож, теж у деякому аспекті це хронічна хвороба, але, правду кажучи, даних, які б доводили це, що стрес стимулює Рак, таких об'єктивних даних немає. Можливо, так воно і є, так як і зі всіма хронічними захворюваннями. Звичайно, люди перш за все дбали про свою безпеку, їм було не до звертання до онколога чи якогось фахівця, та навіть до сімейного лікаря, що там вже казати. Звичайно, люди думали про як вижити, а не вирішити якісь проблеми зі здоров'ям.
Можливо, ще, якщо ми говоримо, от, характеризуємо загальну картину, ну, можливо, ще от, просто для розуміння, а, яке співвідношення людей, які звернулися, а, чоловіки, жінки, і яке, ну, і, можливо, вік, за віком, що маємо.
Ну, е, насправді, е, це е, відомо, що раком хворіють більш похилі верстви населення. Але, на жаль, така тенденція, що, що рак молодша, вона вже спостерігається останні десятиріччя, і, на жаль, ми лікуємо і його, і у хворих у двадцять років. Звертаються тут, тут важко сказати, як війна вплинула, хто звертається. Тобто, як звертаються молоді, так і звертаються похилого віку, в кого є можливість звернутися. І е, головне те, що, на жаль, на жаль, е, тенденція до того, що звертаються більш на е, запізніх стадіях раку, тобто третя стадія і четверта стадія, тому що вони не могли звернутися рік назад, війна, ковід, вони чекали, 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 і вже деякі дочекались до того, що вже чекати більше неможливо, вони звертаються. Це, це погано, тому що, звичайно, рак лікується чудово на першій, другій стадії. От ось це основна проблема, що люди не могли звернутися вчасно, і е, ситуація така, що всі провідні онкологи України прогнозують, що в нас вже починається, а після воєнний час значно вже буде це видно, що виросте кількість занедбаних стадій раку любих локалізацій, не тільки молочної залози, тому що люди не мали можливості під час війни, особливо в прифронтових областях, особливо які були під окупацією, звернутися вчасно за допомогою.
Ну, а тепер давайте, напевно, докладніше розберемо, як сьогодні працює система виявлення. Ми ж розуміємо, що там війна, але ще до війни у нас почалася, ну, почався процес реформування медичної галузі взагалі. І, власне, ну, і перерозподілялася і відповідальність між фахівцями, лікарями, які виявляли і далі направляли на подальше лікування.
Абсолютно.
Ну і перерозподілялася відповідальність, напевне, лікаря і безпосередньо пацієнта, тобто всіх нас. Як це сьогодні організовано, от, власне, процес виявлення і профілактики?
Ну, на сьогодні, по великому рахунку, це лягло на плечі сімейних лікарів.
Тобто я розумію, що в них багато дуже є чим займатися, але одним ще із їхніх професійних обов'язків це є виявлення своєчасно, наприклад, того ж самого раку молочної залози. Для цього, ну, їм устаткування особливого не треба. Їм треба знання щодо цієї хвороби та вміння, ну, хоча б пальпаторно подивитись хвору, з'ясувати, чи є якісь там проблеми, чи, чи потрібна подальша консультація більш вузького фахівця стосовно е, молочної залози. Тобто сімейний лікар особисто виписує зараз електронне направлення, і ця жінка їде в центр онкології до нас, де її огляне вже фахівець.
Але я перепрошую, я ж так розумію, що ну, о, жінка сама має звернутися до сімейного лікаря і там задати питання. Ось дивіться, мене хвилює те-то і те-то, що ви думаєте з цього приводу? Ну так це насправді чи ні?
Абсолютно. Насправді, ну, насправді, дійсно, ну, кого ж має хвилювати здоров'я, як не людину, в першу чергу? Тобто жінка має, має розуміти, що е, якщо сама не подбаєш про своє здоров'я, то ніхто про нього не подбає. І бути в цьому зацікавлена найбільше. Тому це, це, це не складно. Це не складно, наприклад, проводити раз на місяць самообстеження.
На що звертати увагу?
Звертати увагу треба, тут не треба вміння, тут треба просто порівнювати, яка була молочна залоза і яка, наприклад, стала. З'явилось якесь ущільнення. Все, якщо ти знайшла в себе ущільнення, не сиди вдома, іди зразу до лікаря. Йдеш до сімейного лікаря, який в подальшому дасть електронне направлення чи необхідніше зробити до обстеження і направить до фахівця в обласний центр онкології.
У вас вище прозвучало, що саме, ну і в принципі ми це розуміємо, що момент виявлення захворювання критично важливий для його успішного лікування.
Абсолютно, абсолютно правда, тому що е, рак молочної залози, наприклад, на першій стадії лікується, ну, майже на сто відсотків. Е, більше того, е, в цих випадках молочна залоза залишається на місці. Ми виконуємо органозберігаючі операції, і жінка, по великому рахунку, різниці може не помітити. Тому це вкрай важливо, як тільки знайшла, зразу звернулася. Не треба чекати, доки розсмоктича, розсмок, розсмоктича ця пухлина. У нас це ж проблема. На запитання, чого ви чекали, вирощують пухлину як кулак, чого ви чекали, чого сиділи вдома. Ну, то сиділа, думала, само пройде. Боялася звертатись.
А є ще, от, можливо, ну, як додатковий фактор, про що людина має пам'ятати, що, ну, наприклад, професійна діяльність, яка так чи інакше може впливати на те, що хвороба може з'явитися, ну і, власне, розвиватися. Можливо, якась успадкована якась історія, там хтось в родині хворів. Це має значення?
Це має значення, але тут треба більш детальніше розповісти. Справа в тому, що, ну, в половини жінок Рак молочної залози виникає, так би мовити, ну, безпричинно. В неї не було якогось успадкування негативного, в неї не було шкідливих якихось факторів, шкідливих звичок. Ну, онкологія – наука, яка ще далеко досконало не вивчена. Але, з іншого боку, ми вже знаємо фактори, які впливають на розвиток раку молочної залози. Це так зване генетичне успадкування. Є гени Б Р Ц А один, Б Р Ц А два, мутація яких ну, в дев'яносто відсотків випадків може призвести, призводить до раку молочної залози. Зараз лабораторії ці аналізи роблять, це можна робити і можна щось надалі для себе планувати. Ну, приведу приклад, наприклад, е, вибачте за тавтологію, е, всі знають е, американську акторку Анджеліну Джолі, в якій був високий ризик раку молочної залози, доведений цими аналізами, і вона собі зробила профілактичну мастектомію. Були видалені молочні залози, поставлені імпланти, і все чудово.
Почекайте, от мені здається, от в цьому прикладі, який ви навели, ну там, мені, я, можливо, помиляюся, але в суспільній свідомості було таке враження, ну це те, що називається зірка голлівудська з жиру біситься. А що професіонал з цієї точки зору, як, як це оцінює?
Ну, я оцінюю, що вона просто зробила вірний вибір. Вона подбала про своє здоров'я наперед. І абсолютно себе унебезпечила від цієї хвороби. Хто знає, якби вона цього не зробила, може, її вже й не було. Це невідомо. Але так, вона сто відсотків себе убезпечила. Це нормально. Це досить поширені операції в Сполучених Штатах профілактичні мастектомії. Це все в нашій...
А в українській культурі як це?
Ну, це, це, на жаль, в нашій свідомості воно не так. По-перше, були складнощі з виявленням цих генів. Ну, по-друге,
І я ж перепрошую, ми маємо наголосити, те, що є гени, це не обов'язково, що людина захворіє. Просто висока вірогідність.
мутація цих генів, вирогідність, ну, вкрай висока. Тому, тобто, ці такі, як правило, успадковані захворювання, коли є мутація цих генів, то хворіли там родичі близькі, там, матір, бабуся і так далі цією хворобою. Тому, ну, це вкрай, вкрай височезний ризик. Я, я не можу сказати в відсотках, але він наближається в сторону ста.
До... Добре, давайте повернемося, те, що називається, до Миколаєва. З точки зору, ну, власне, фахівців, які в нас працюють, і з точки зору медичного обладнання, які є можливості сьогодні безпосередньо у нас в обласному центрі стосовно діагностики і подальшого лікування?
Стосовно діагностики, у нас є абсолютно всі можливості. Тобто у нас є е, сучасний, наприклад, мамограф, який дозволяє не тільки робити візуалізацію е, пухлини, але й робити діагностичні процедури. Тобто е, Дивіться, буває так, що ми знаходимо пухлину, яка п'ять міліметрів в діаметрі. На мамографії знайшли. Вона не пальпується, вона... І що робити? Як довести, що це злоякісна пухлина?
А перепрошую, а як в цьому випадку до вас потрапляє пацієнт? Якщо ви говорите, що вона не пальпується, її візуально не видно, а все-таки підозра виникає.
А якраз, а якраз в цьому нам допомагає мамографія. Я е, декілька слов скажу. Справа в тому, що профілактики первинної раку молочної залози не існує. Тобто з'їсти якусь таблетку магічну і в тебе раку не буде. Є тільки вторинна профілактика. Вторинна профілактика – це виявлення хвороби, в даному випадку раку молочної залози, на самій ранній стадії, доклінічній, коли ще вона руками не пальпується. І тут нам допомагає тільки мамографія. Тому, тому, забігаючи наперед, скажу, що всі жінки, починаючи з сорока років, мають профілактично, регулярно проходити мамографію. З сорока до п'ятдесяти років раз в два роки, а з п'ятдесяти кожен рік. Пам'ятаєте, колись флюорографію регулярно так всі робили?
Добре, а як це практично? Тобто все одно жінка має йти до свого сімейного лікаря, він має давати направлення, чи може безпосередньо приходити в онкоцентр і говорити: шановні лікарі, мені потрібно, тому що вже вік такий.
Ні, вона має йти до сімейного лікаря, який дає направлення на мамографію, і тоді вона на безоплатній основі отримає цю діагностичну процедуру. Якщо вона хоче йти сама, ну сама вона може без електронного направлення йти тільки в приватні медичні центри.
Добре, тут я також не можу запитати. Дивіться, можливо, от якщо ми говоримо про, про мамографію, ну, людина може думати, слухайте, це, зага... це там зайве опромінення, ми і так тут живемо, радіація з усіх боків, навіщо воно потрібно? Ще додатково спровокує або підштовхне захворювання, навіть якого й не було. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, звичайно, це не так. Тому що в світі на цей час, ну, проведено, <laughs> я, я не можу сказати, це сотні мільйонів мамографій. Були величезні дослідження з великих груп населення, не доведено, що мамографія може призводити до погіршення стану чи провокує захворювання на рак молочної залози. З іншого боку, вона, звичайно, дуже, дуже позитивно впливає на раннє виявлення. Як я казав вище, ми можемо знайти пухлину, яка п'ять міліметрів. Таких випадків було у нас це не поодинокі. І наше устаткування дозволяє взяти біопсію ось цієї маленької пухлини. Тобто електроніка виводить голку в нужний, в нужну точку, ми беремо звідти біопсію і доводимо, що це рак.
І чи навпаки, доводимо, що це не рак, і жінка собі спокійно живе.
Ну, а ця доброякісна пухлина, яка виявляється, потім не може перерости все-таки в злоякісну?
Якщо це доброякісна пухлина, ну там є ознаки рентгенологічні, це видно по снімкам, ми бачимо так, що це доброякісна, якщо вона маленька, не пальпується, хвора спостерігається, регулярно робить мамографію, там, ультразвукове дослідження та таке інше. Але якщо є хоч найменша підозра, і це доведено біопсією, звичайно, тоді треба хірургічне втручання.
Ще в мене таке, таке питання. Ну добре, ми докладно поговорили про технічні і, і практичні можливості щодо діагностики. Що ми маємо в Миколаєві стосовно лікування захворювань?
Стосовно лікування, ну, ми, чесно кажучи, йдемо в ногу зі всіма світовими трендами. Тобто це органа, в першу чергу органозберігаюче лікування. Органозберігаюче лікування – це не тільки не, не видалення цілої молочної залози, але в нас є устаткування, яке дозволяє робити так звану біопсію вартового лімфатичного вузла. Я декілька хочу тут зупинитись більш докладніше на цьому аспекті. Тому що м- проблема в чому? Що е, лімфатичні вузли е, підпахвинні, вони вперше уражуються метастазами. І при радикальному висіченні завжди ми маємо робити е, так звану підпахвинну лімфодисекцію чи лімфаденектомію. Чому? Тому що ми не знаємо апріорі, уражені вони чи ні. І згідно сучасних стандартів ми не тільки виділяємо молочну залозу чи її частину, а обов'язково е, всі лімфатичні вузли. З точки зору е, от, фізіологічних аспектів, це самий травматичний етап, тому що може призводити до е, негативних наслідків в подальшому. І є зараз можливості його запобігти. Для цього у нас є устаткування, яке дозволяє проводити детекцію вартового лімфатичного вузла. Ми вводимо спеціальний барвник. Барвник потрапляє в першу чергу в вартовий лімфовузол. Спеціальні детектори, це устаткування, ще раз наголошую, у нас є. Ми його виявляємо, висікаємо тільки один вартовий лімфовузол, віддаємо його на срочне гістологічну, гістологічне дослідження. Через двадцять-тридцять хвилин ми вже маємо відповідь, він уражений чи ні. Якщо він не уражений, ми далі не йдемо, ми не робимо оцей травматичний етап операції. Це вкрай важливо, тому що ми зберігаємо, ну, величезну купу здоров'я жінці. Тому це, це ну, треба користуватись, використовувати. Більш того, Миколаїв має це устаткування і є, ну, я правду кажу, менше, як на одній руці можна перерахувати державні онкологічні центри в Україні, де є таке устаткування. Тому треба користуватися.
Ще які можливості? Ну, власне, ще, ще яким чином лікується тут безпосередньо у нас?
Ну, ще яким чином, справа в тому, що Абсолютно ми підходимо з розумінням, якою є проблема для жінки, коли вона може втратити молочну залозу. Тому сучасні тенденції йдуть до того, що виконуються одномоментні реконструктивні операції. Тобто, наприклад, підшкірне видалення молочної залози з одномоментним заміщенням її імплантом. Ми теж ці операції виконуємо, тобто жінка не має такого стресу. Вона прийшла до нас на лікування з молочною залозою, і вона від нас з молочною залозою пішла. Ну, це величезна психологічна вже реабілітація. Це гарантія того, що буде і нормальна соціалізація цієї жінки. Тобто це сучасні тенденції в онкохірургії молочної залози, які ми всі використовуємо.
Якщо ви вже почали про це говорити, давайте також, можливо, трошки про саме психологічні аспекти цієї хвороби. З чим стикаєтеся, можливо, якісь рекомендації з цього приводу.
Ну, головний аспект це, це те, що люди бояться йти. Бояться йти в онкологію, тому що а вдруг це рак, а якщо це рак, то все, я помру. Насправді сучасна онкологія, вона крокує величезними кроками. Тому що сучасні препарати хіміотерапевтичні, вони сучасні таргетні препарати, сучасна гормонотерапія, наприклад, вони дійсно ну, продовжують життя на десятки років, на десятки. А якщо жінка звернулася вчасно на там, першій, другій стадії, і ну, ми потім після е, операції, органозберігаючої операції, ми її спостерігаємо десятиріччями. Тобто тут, тут боятись не треба, треба боятись не йти, тому що бо тому буде біда. А йти не треба боятись. У нас дуже бояться біопсії. Думають, о, це ж зроблять біопсію і, і все, це буде мені гірше.
Ну, я чесно вам скажу, навіть з того, що ви розказували, ну, дійсно, так якось мурашки по шкірі, да.
Але опять же, тут стосовно, щоб люди не боялись цієї процедури, тому що в світі доведено, ну це на, на мільйонах, на мільйонах, що процедура не шкідлива, абсолютно доведено, вона не погіршує стан, не, не сприяє розповсюдженню хвороби та таке інше, а зато дає нам великі діагностичні можливості. Тобто, е, у нас люди ще десь ментально залишились, ну, мабуть, ще в минулому тисячоріччі, тому що думають, ну, ну все, ну, рак, помру. Ні. Ні, зараз, зараз багато локалізацій, вони виліковні, але все залежить від, звичайно, від вчасності прийняття рішення про діагностику, лікування і так далі.
Добре, зрозуміло. Ну, я знаю, напевно, на фінал, можливо, ще декілька таких, ну, напевно, загальних рекомендацій щодо організації життя, побуту, дозвілля. Що маємо робити, щоб, ну, в принципі, з того, що ви сказали, ми маємо все одно <laughs> зустрічатися з вами і з вашими колегами, так чи інакше, але, в принципі, щоб зберігати наше здоров'я. Що маємо робити?
Щоб зберігати наше здоров'я, ну, треба, перше, полюбити себе, дбати про себе. Дбати про себе, дбати про своє здоров'я, вести здоровий образ життя. І це вже унебезпечить від багатьох хронічних хвороб, не тільки стосовно онкології. Стосовно онкології, звертати на себе увагу, притримуватись е, тих порад, які дають фахівці. Стосовно жінок, ну, елементарно, раз на місяць проводити самообстеження. Стосовно жінок, не боятись пройти мамографію, не боятись звернутися до лікаря з якоюсь проблемою, тому що, опять же, дев'яносто відсотків утворювань, які жінки в себе знаходять, вони не є раком. Це може бути кіста, яка легко лікується, фіброаденома чи ще якась там не, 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 не злоякісна, <clears throat> не злоякісна проблема, яку можна легко позбутись, а не нервувати місяцями, йти, не йти, лікуватись, не лікуватись. Прийдіть, вирішіть свої проблеми з лікарем, за допомогою лікаря, і все буде добре.
І живіть щасливо далі.
І живіть щасливо і довго.
Дякую, Святослав Петрович, вам за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді, дякую за ту роботу, яку ви і ваші колеги робите. Дякую. І разом до перемоги.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Ну, а ще в мене і таке питання. Все, про що ми вище говорили, ну, я підозрюю, що в якійсь частині це може стосуватися і чоловіків.
Е, так, звичайно, це стосується чоловіків. Я, наприклад, і статистично скажу, що із тієї кількості п'ятнадцяти тисяч хворих, які захворіли, наприклад, там, у вісімнадцятому році, сто сорок п'ять були чоловіки, вони теж хворіють на рак грудної залози.
Тобто відсоток невеликий, але...
Але є, але є. Тому чоловікам в цьому аспекті теж треба звертати на себе увагу.